Як застосувати теоретичні знання, вміння і навички на практиці, потрапити до ком'юніті однодумців і стати справжнім бізнесменом? У КПІ відбулося перезавантаження формули студент. Тут студенти різних факультетів можуть спробувати себе в ролі бізнесмена, інженера-конструктора чи технолога.
Взагалі я обрав цю спеціальність, тому що мене цікавили автомобілі. Ну і я, зокрема, обрав КПІ, тому що тут була формула студент. І це, ну, така можливість якби ознайомитись з конструкцією автомобілів, ну і познайомитись з однодумцями.
Я хочу впровадити свої теоретичні навички в життя та поліпшити їх. Я думаю, що це мені допоможе в майбутньому відкрити якесь СТО, мабуть, якесь тюнінг-ательє.
Колишні учасники формули – успішні підприємці. Як от Сергій, свій шлях він починав із проєктування та конструювання гоночного боліда на формулі, а нині розробляє багі.
Формула студент показала мені, що можна створювати якийсь класний власний продукт, показала, що для цього треба, як створити команду, як знайти гроші, як реалізувати ідеї, вигадати, спроектувати.
Сергій, в минулому студент ФБМІ, а нині власник СТО з тюнінг-ательє, згадує, що коли прийшов на формулу, то не був інженером.
Я прийшов на формулу студентом. У мене були там якісь елементарні навички із працюванням там з електроінструментом, але це все елементарні якісь навички. Формула нас навчила вибиратися з якихось проблем, ситуацій, коли немає ніякого чи фінансування, чи допомоги, ну, чи обладнання. Ми просто вчилися.
Раніше учасники формули студент конструювали гоночні авто, що здобували перемоги на міжнародних фестах. А нині займатимуться розробками, які наближатимуть нашу спільну перемогу.
Формула студент – це формула успішного студента, дає можливість органічно і дуже ефективно поєднати теоретичні навчання з практичною реалізацією. Так організуємо роботу, щоб протягом 2-4 тижнів всі люди були сформовані як команда і швидко реалізовували вони проєкти.